Нагадування президентові. Вигуками «Ганьба» зустріли главу державу народні депутати. Віктор Янукович прийшов до Верховної Ради, щоб послухати присягу двох суддів Конституційного суду – Олександра Тупицького та Олександра Литвинова. Арсеній Яценюк каже, в такий спосіб опозиція намагалась нагадати президентові, що ув'язнення Юлії Тимошенко – найбільша перепона до євроінтеграції України. Коментуючи слова регіоналів, що це не допоможе і що Тимошенко сама має просити про помилування, Яценюк нагадав, що опозиція неодноразово заявляла про можливі шляхи звільнення Тимошенко за тією ж процедурою, що і Юрія Луценко, через закон про амністію, через декриміналізацію статей Кримінального кодексу чи направлення на лікування за кордон.
Все залежить виключно від волі Віктора Януковича. Чи готовий він повести себе як глава держави, виправити ту злочинну помилку, яка була допущена, і закрити питання політичних переслідувань в Україні.
Депутат також нагадав президенту, що той до тридцять першого березня мав звернутися з посланням до парламенту і звернутися до народу саме в стінах парламенту. На жаль, це не було зроблено. Він уникає спілкування з парламентом, він не спілкується з опозицією, він не хоче єдності країни і він не хоче робити те, що повинен робити президент на благо країни, а робить лише на благо себе, заявив Яценюк. Регіонали президента зустріли оплесками. Вони кажуть, такими діями опозиціонери показали відсутність політичної культури.
Це такий прояв безкультур'я, тому що, в принципі, президент прийшов і проголосив або був присутній при церемоніальній дії. Тобто його обов'язок бути присутнім разом з іншими посадовими особами при складанні присяги суддями Конституційного суду. Він нічого поганого не сказав, він не мав якусь промову.
Сам же президент пробув з депутатами лише сім хвилин, стільки тривала присяга суддів. Після цього без жодних промов і привітань покинув залу під гучні крики опозиції.